Скільки треба грошей для комфортного життя в Києві на місяць?
Я не можу сказати, тому що я не місцевий, я у відпустці.
А звідки ви?
Я військовий.
Круто. А з якого міста ви, де ви народились?
Е, Взагалі я зі Слов'янська, Донецька область.
Скільки треба на місяць в Україні прожити грошей? Так, в середньому.
Е, На одну людину від тисячі доларів, можна менше, можна більше.
Так. Угу. На що найбільше ви витрачаєте грошей?
Е, Зараз, ну, на розваги я намагаюся якось відпочити, тому і в Києві доволі багато таких е, різних е, закладів.
Так.
Тобто мене цікавить е, мистецтво, наприклад, галерея, або вчора я був на концерті.
Круто. Клас.
Тобто найрізноманітніші якісь речі. В Києві багато куди можна піти, де витратити гроші.
Чому ви вирішили піти на фронт і стати військовим?
Тому що я не міг би інакше, я не міг би в тилу знаходитись. Мені було б соромно, і я був би тоді не я.
А чим ви займалися до військової справи?
Я лікар.
Ви лікар. А ви зараз військовий медик?
Так. Так.
У вас, як у військового, є щось таке, що вас дратує в цивільному житті, що ви бачите зараз?
Так, дратує розслабленість, неготовність е, всіх платити ціну, віддавати е, щось цій державі. Тому що спочатку я більш толерантно до цього ставився. Я вважав, що не всі створені для війни, але коли ти бачиш е, ту кількість е, поранених, полеглих, скалічених ментально чи фізично людей, ти ро- у тебе виникає певний дисонанс і таке нерозуміння, чому одні мають платити ціну, а інші ні. І коли закінчиться війна, хтось там виїхав, потім повернеться, він нічого не зробив і потім буде жити тут в той час, е, коли хтось заплатив дуже високу ціну.